Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ четвертий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Розповідати визвався, здається, найстарший з усіх пугачів. І от що він розповів. Раннім ранком одного ясного дня у місяці травні, років із десять тому, юний лицар принц Ріліан, син короля Каспіана, зі своєю матусею в супроводі чималого почту вирушив на кінну прогулянку кудись до північних земель Нарнії. Серед вершників було чимало високородних ясновельможних панів та панночок, а голову їх прикрашали віночки з зеленого листячка. За поясом були запнуті сопілочки. А от мисливських собак із собою не брали, бо їхали не на лови, а вітати весну. Сонце вже припікало, коли виїхали вони на широку галявину, через яку просто з лісу вибігав жвавий струмок. Тут вони спішилися та розпрягли коней, розстелили плащі та сіли собі перепочити, попоїсти й попити, та й пісні поспівати. На той час королева вже й втомилася, і втомлена так на тих плащах і задрімала на зеленому моріжку біля прохолодного струмка. А всі інші, аби не тривожити її сон веселощами та піснями, відійшли подалі, на інший бік галявини. Аж раптом, де не взялася, із темного лісу виповзла велика-велика змія і непомітно підповзла до королеви.
та вжалила сплячу королеву у руку. Почувши скрик, усі кинулися назад, а першим був принц Риліян. І встиг він побачити ту велику, велику змію, зелену, наче сама її отрута, що нишком плазувала геть до лісу. І вихопив тоді Риліан свого меча і кинувся за нею. Та ліс був зовсім поруч, і в хащах та змія зникла, як і не було. Тоді кинувся Риліан до матері, а всі вже клопотали біля неї. Та ледве побачивши її обличчя, зрозумів, що всі ті клопоти даремні, і що найкращі у світі лікарі і ті були б безсилі перед отрутою. А королева, поки ще була жива, усе намагалася сказати синові щось дуже важливе наостанок. Та губи вже не слухались її. Як він не прислухався, та так нічого й не зрозумів. Ось так вона і померла. Від скрику й до смерті не минуло й десяти хвилин. Після того принесли мертву королеву додому до рідного замку, де невтішний король і Риліан, і вся-вся Нарнія гірко оплакували її сконання, бо не було в Нарнії леді ані мудрішої, ані витонченішої, ані привітнішої за неї. Та це було й не дивно, бо Каспіан, тоді ще принц, привіз собі наречену аж зі східного краю світу. Подейкують, навіть у жилах її текла кров не звичайна, а зоряна. А як поховали королеву, то дуже Риліан за нею журився, а потім занадився на вранішній зорі сідлати свого вірного коня і мчати на північ, на пошуки тієї підступної змії, аби вбити її і тим помститися кров'ю за кров. Ніхто йому не докоряв, хоча щоразу повертався він додому, ледь-ледь пересуваючи ноги, та з кожним разом зневірявся дедалі більше. Ось так промайнув місяць. Аж раптом усі помітили, що з ним коїться щось дивне. В очах у нього застиг вираз, який буває лише у людини, яка щойно побачила видіння.
Так і кінь його. Дарма, що мав скакати мало не цілий день, а гарцював так, ніби його тільки-но вивели зі стайні. Одного вечора найближчий друг і наставник Ріліана, ніхто інший, як лорд Дреніан, який, до речі, у тому славетному плаванні на схід був капітаном королівського корабля, не витримав та сказав тому от що. Вашій високості треба вже припинити ганятися за невідомим змієм, бо немає звитяги у тому, аби покарати нерозумну твар. Вона ж бо не людина, то ви гаєте своє зусилля на те, що не варте того. На це відповів йому принц. Ах, мілорде, сьогодні вже сьомий день, як я про того змія і думати забув. Тоді навіщо кожен день зрання ви вирушаєте в путь до північних лісів? Бо я, мілорде, зустрів красу, якої ще не бачив світ, засмучено мовив у відповідь принц. Мій любий принце, здивувався лорд Дреніян, зробімо ось що. Як зберетесь завтра у дорогу, покличте й мене з собою, бо я такого дива теж не бачив. Із задоволенням, мілорде. Так сказав йому Ріліан. Так вони й зробили. Наступного ранку обидва осідлали коней та рушили на північ. Ніде не зупиняючись, вони гнали і гнали коней, аж поки не опинилися на тій самій галявині, біля того самого джерела, де зустріла свою смерть королева. Дреніану здалося дивним, що для перепочинку з усіх можливих місць принц вибрав саме це. Так чи інакше, але саме тут вони і злізли з коней, і сіли біля ручаю, і сиділи мовчки, аж доки сонце не піднялося високо. Аж раптом, рівно опівдні, підняв Дреніян голову і по той бік ручаю на власні очі побачив прекрасну леді, що вродою своєю затьмарила б усіх красунь, яких довелося зустрічати Дреніяну за довгого свого життя. А красуня по той бік ручаю ані слова не мовить, тільки ручкою принца манить, мовляв, ходи до мене.
Була ж вона собою висока і ставна, вродою така, що аж очі сліпила, а шати в неї були зелені, мов та отрута. А що ж королевич? Він дивився на неї в обидва ока. А погляд у нього був такий, ніби нічого іншого він уже й не помічав. Аж раптом красуня зникла, наче розтанула у повітрі. А куди поділася, Дриніян як головою не крутив, а так і не вгледів. З тим вони і повернулися додому. Одна лише думка не давала спокою лорду Дриніяну. Та леді в зеленому є зло. Увесь той день Дриніян вагався, чи не розповісти про дивну зустріч королю. Та набути сумнівної слави пліткаря та казкаря лордові не личило. Тому всі свої підозри він і залишив при собі, а незабаром дуже про це пошкодував. Бо наступного дня Риліян як скочив на коня та й поїхав на північ. Так додому більше і не повернувся. Його шукали скрізь, по всій країні, шукали і в суміжних землях, та жодного сліду його не знайшли. Ані коня, ані капелюха, ані клаптика від вбрання. Нічого. Тоді Дриніян з великою печаллю на серці постав перед очі Каспіана і мовив: «О, мій королю, краще вбийте мене, як останнього зрадника, бо мовчанням своїм скоїв я саме зраду і сина вашого тим погубив». І розповів йому все те, що до того тримав на серці. І схопив тоді Каспіан у гніві свою бойову сокиру та замахнувся на Дриніяна. А той, мов прикипів до місця, і лише голову понурив. Та вже піднявши над головою сокиру, король відкинув її геть і мовив: «Втратив я дружину мою любу, втратив і сина. Так невже втрачу я ще й вірного друга мого?» І з тими словами обійняв він старого друга та й гірко заридав.
Ось так непорушною і зосталася давня їхня дружба. От вам історія про королевича Ріліана. Тільки тепер Джил, що терпляче вислухала її від початку до кінця, не втрималася і зауважила. Можу заклястися, що та зміюка і жінка в зеленому одна і та ж особа. Угу, угу, угу. Одностайно залопотіли крилами сови. Хто, хто, хто б заперечував? А ще ми гад гадаємо, додав Сизокрил, що принц, може, не живий, не мертвий, та радше живий, бо ніяких кісток. Ми більше, ніж гадаємо, ми достеменно знаємо, не дослухавши про кістки, озвався Бяклі. Так сказав Аслан. Ще невідомо, що гірше, розсудив найстаріший пугач. Якщо він потрібен їй живим, а судячи з усього, так воно і є, то зло вона замислила велике, якби не проти всієї Нарнії. Ще на початку часів прийшла до цих місць могутня біла чаклунка, а прийшла вона до нас із півночі та принесла з собою сніги та льоди, прирікаючи нас на нескінченну зиму. Ох-ох-ох! От ми й гадаємо, а чи не з того ж чаклунського роду і ця невідома особа? Пхе! І не з такими зміюками стикалися, зневажливо знизав плечима Бяклі. Та спершу ми повинні знайти королевича. Чим ви можете нам зарадити? А чи є у вас хоч якась зачіпка, як і де шукати? Спитав Сизокрил. Так, десь далеко на півночі ми повинні віднайти руїни велетенського міста. Що тут почалося? Що пугачі, що сови замахали крилами, пір'я настовбурчили, очі повитріщали і, переступаючи з лапки на лапку, всі разом навперебій заходилися відпугукуватися від подорожі. Ух, вам краще подорожувати вдень, а нам уночі. А це ох-ох-ох, як незручно, казали одні. Мені вже й серед цих руїн старої вежі і те занадто світло. Угу, додавали інші.
А це тому, що асамблея затяглася до самого ранку, наполягали треті. Словом, здійнявся такий галас, що за якусь мить чемний совиний парламент перетворився на звичайнісінький пташиний базар. І все через одну єдину згадку про руїни велетенського міста. Здавалося, всі ладні були летіти куди завгодно, хоч на край світу, аби подалі від того місця. Нарешті Сизокрил примудрився перепугукати усіх. Слух, ух, ухайте! Тихо! Їм не одразу до руїн. Їм ще треба перетнути дику Вересилію, країну йотунів. А що, як попрохати когось із простокваків? Хай ті й допоможуть. Попрохай, одностайно вирішили всі. Тоді в дорогу, виголосив Сизокрил. Я понесу одного. Хто зі мною? Ми повинні бути там до світання. Гаразд, я полечу, мовив хтось із пугачів. Але тільки до простоквакового болота. Ух, сідайте, полетіли, звернувся Сизокрил до Джил. Гадаю, вона спить, відповів за неї Бяклі.